Повідомляю, що ведеться відеофіксація засідання постійної комісії Томаківської селищної ради з питань охорони здоров'я, освіти, культури, молоді, спорту, соціального захисту населення та праці. Всього членів комісії п'ять, присутні три, кворум є, отже, розпочинаємо. У роботі комісії беруть участь секретар Ради Головко Олена Вікторівна, Грищенко Ігор Віталійович, директор комунального підприємства Томаківська центральна районна лікарня Томаківської селищної ради, Калашник Віта Анатоліївна, начальник відділу освіти, молоді та спорту виконавчого комітету Томаківської селищної ради. Шановні депутати, пропонується наступний порядок денний комісії. Перше питання про звернення Томаківської селищної ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським, доповідач Головко Олена Вікторівна, секретар селищної ради. Друге питання про внесення змін до статуту комунального підприємства Томаківська центральна районна лікарня Томаківської селищної ради. Доповідач Грищенко Ігор Віталійович, директор комунального підприємства Томаківська центральна районна лікарня Томаківської селищної ради. І третє питання про передачу функцій замовника та надання згоди на проведення будівельних робіт по об'єкту будівництво протирадіаційного укриття на триста місць на території Томаківського ліцею номер один Томаківської селищної ради Дніпропетровської області за адресою Дніпропетровська область, Нікопольський район, селище Томаківка, вулиця Вільна, сім. Доповідач Калашник Віта Анатоліївна, начальник відділу освіти, молоді та спорту виконавчого комітету Томаківської селищної ради. Пропоную затвердити запропонований порядок денний засідання постійної комісії. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
Одноголосно. Шановні депутати, переходимо до розгляду порядку денного. По першому питанню доповідає Головко Олена Вікторівна, секретар селищної ради.
Шановні присутні, нам необхідно на сесії селищної ради схвалити звернення Томаківської селищної ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Зеленським. Ну, я коротко зачитаю цей текст. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані, єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, свою мову, традиції, незалежність своєї держави. План перемоги представлений президентом Володимиром Зеленським у Верховній Раді, С Ш А, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради. Це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже одинадцять років. Це план перемоги для України, план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану надзвичайно важливі. Перший пункт плану – це геополітичний характер, передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти – військові.
пункти, які включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань. П'ятий пункт – безпекові аспекти. Е, значить, українці довели, що можуть захищати себе та демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє. Другий пункт – це незворотнє зміцнення української оборони в боротьбі проти агресора. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства – це стратегічний важіль у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному стратегічними партнерами захисті наявних в країні критичних ресурсів. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну. Томаківська селищна рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Віримо в перемогу.
Чи є питання?
Це за те, що підтримати план.
Да, да.
Можливо, питання у когось?
Ну, дивіться, цей план складається з п'яти пунктів і три таємних додатки. Цей два тижні назад Володимир Зеленський представив цей план у Верховній Раді. Він, сам виступ, його представлення офіційно є в відкритій мережі у, ну, в інтернеті, але сам як документ він відсутній, ну, так як має певні додатки таємні і так далі. Тобто ми якби схвалюємо на сесії лише звернення. Звернення щодо підтримки цього плану. Чому? Тому що по всіх рівнях влади, ради, депутати схвалюють цей план і таким чином, ну, підтримують, наближають перемогу і підтримують Володимира Зеленського, президента. Це стратегія миру та перемоги.
Шановні депутати, переходимо до голосування. Хто за, проти, утримався? Одноголосно. Одноголосно. Переходимо до другого питання. І по другому питанню доповідає Ігор Віталійович Грищенко. Будь ласка.
Да, дякую. Про внесення змін до статуту комунального підприємства Томаківська центральна районна лікарня Томаківської селищної ради. Шановні депутати, до вашої уваги пропонуємо проект рішення, яким врегулюється питання внесення змін до установчих документів комунального підприємства. Враховуючи зміни в законодавстві, зокрема порядку вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою України у зв'язку з необхідністю проведення у відповідність інформації, що міститься у єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб підприємців та громадських формувань, зокрема місце знаходження підприємства, з метою проведення державної реєстрації змін до установчих документів ка пе Томаківська СРЛ Томаківської селищної ради, необхідно внести зміни до статуту ка пе Томаківська центральна районна лікарня. На підставі вище зазначеного проектом рішення пропонується Внести зміни до статуту та запису в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб підприємців та громадських формувань юридичної особи комунального підприємства Томаківська центральна районна лікарня Томаківської селищної ради, код Є Д Р П У нуль дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять чотириста п'ятдесят, а саме змінити відомості про місце знаходження комунального підприємства Томаківська центральна районна лікарня Томаківської селищної ради з Україна п'ятдесят три п'ятсот, Дніпропетровська область, Томаківський район, С М Т Томаківка, вулиця Шосейна, двадцять два, на Україна п'ятдесят три п'ятсот, Дніпропетровська область, Нікопольський район, селище Томаківка, вулиця Шосейна, двадцять два. Уповноважити директора комунального підприємства Грищенка Юрія Віталійовича та на підписання нової редакції статуту комунального підприємства Томаківська центральна районна лікарня, затвердити статут комунального підприємства Томаківська центральна районна лікарня Томаківської селищної ради в новій редакції, що додається, і уповноважити директора комунального підприємства Томаківська центральна районна лікарня Грищенка Юрія Віталійовича на подання документ, документів для проведення державної реєстрації змін до відомості про комунальне підприємство Томаківська центральна районна лікарня Томаківської селищної ради.
Дякую. Я думаю, що все всім зрозуміло.
Ну, ми маємо Нікопольський район.
Ми Нікопольський
Ну да,
Да.
район, тому це законно вже
вносимо зміни.
Це так.
зміни.
Томаківський район було там.
Тому голосуємо, шановні депутати, хто за дане рішення, будь ласка, хто проти, утримався одноголосно.
Одноголосно.
І переходимо до третього питання, якому доповідає Калашник Віта Анатоліївна.
Так, шановні депутати, звертаємося з проектом рішення про передачу функцій замовника та надання згоди на проведення будівельних робіт по об'єкту будівництва протирадіаційного укриття на триста місць на території Томаківського ліцею номер один, е, вулиця Вільна, сім. Е, Передати функції, прохаємо передати функції замовника по об'єкту будівництва протирадіаційного укриття на триста місць по Томаківському ліцею номер один та надати згоду на проведення будівельних робіт відділу освіти, молоді та спорту виконавчого комітету вищевказаного об'єкту по Томаківському ліцею номер один. Координацію роботи щодо виконання цього рішення покласти на відділ освіти, молоді та спорту в особі Калашник Віти Анатоліївни і контроль на постійну комісію, тобто яка на даний момент відбувається. Прохаю підтримати. Дякую.
Шановні депутати.
Питання, ви де, де, де то гроші вам давали держави?
Дивіться, у нас зараз на проєктування нам виділило з місцевого бюджету шістсот тисяч.
На проєктування?
На даному етапі ми в розробці даного проєкту. Даний об'єкт ми подали, зареєстрували в системі DREAM. Чекаємо, можливо, вийдуть донори, тому що вже з Данії зверталися, як би розглядали наш об'єкт, але в зв'язку з тим, що у нас зараз П К Д ще тільки в розробці, тому все в перспективі.
Бо я знаю, що Біленко, він виграв конкурс, йому дали шість мільйонів на те, що у нас на да.
Ну, вони, їхня громада, вони йдуть як від
А,
Зона, зона бойових.
Зона
зони бо- бойових
Да, там
бойових дій, да.
дій, да, да, да.
території.
Наша громада не підпадає.
А.
У нас також проекти є багато, але у нас проекти розраховуються більше на віддаленість від зони бойових дій.
Тобто будемо шукати спонсор.
От зараз на даному етапі у нас ліцей номер два, вчора такий у нас був, було повідомлення, що попали ми в проект по ЮНІСЕФу, сорок вісім кілометрів віддаленість, Томаківка, Томаківський ліцей номер два попав у нас в проект. Тому
Віримо, надіємося і
Все, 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 дякую, да, дякую, да, да, да.
працюємо, да, ми працюємо, ну,
Угу.
прошу підтримати дане рішення.
краще буде не в зоні бойових дій.
Угу.
За, проти, утрималися одноголосно. Дякую, шановні депутати.
Засідання комісії закрите.
Засідання комісії оголошується закритим.
Угу. Оголошується. Угу. Ну, все.
Всім всього самого.
П С П Б.